Влітку на ринках та прилавках магазинів можна знайти різноманітний асортимент овочів, ягід та фруктів. Полуниця, чорниця, малина, помідори, перець, кабачки – усе це і не тільки є в наявності в теплу пору досхочу. А ось аби поласувати такими продуктами і взимку та розширити свій раціон у холоди, варто їх заморозити. Адже влітку фрукти та овочі не тільки найсмачніші, але й мають найбільше вітамінів і нижчу ціну, ніж взимку. Щоб усі ці старання не були марними, до процесу заморозки овочів, ягід та фруктів варто підготуватися заздалегідь.
Це мають бути хороші, відбірні, скажімо так, чи ягоди, чи фрукти. Промити, просушити і сформувати в пакети. Якщо ви не просушите, наприклад, і залишиться більше води, воно просто все разом буде одним, скажімо так, великою глибою замороженою.
Варіантів заморозки є чимало. Формувати ягоди, овочі та фрукти можна як у зіп-пакети, так і контейнери.
Ще може бути варіант в силіконову форму від мафінів. Налили, наприклад, ягідне пюре, поставили його, воно трішки замерзло, витягнули його з морозильної камери і поформували собі по порціях, які вам безпосередньо необхідні.
Заморожувати можна зелень, цвітну капусту, брокколі, кукурудзу, буряк, моркву, гриби, помідори. З фруктів – абрикос, персики, нектарин, грушу. А ось ягоди морозити можна усі. Пакувати продукти потрібно відштовхуючись від того, які страви потім плануєте готувати.
От якщо людина любить фарширований перець, а сезон його літом, навіть можна заготовку зробити на зиму і не нарізати смужками, наприклад, той самий болгарський перець, а просто круглого, вичистити його середину і коли ставите в морозильну камеру, просто один в другий перчик запхати. І ви, коли зимою, наприклад, захочете того самого фаршированого перця, ви просто будете вже мати готову форму, яку просто начиняєте і ставите тушкувати.
Дієтологиня каже, зберігати заморожені продукти варто не більше року при температурі мінус 18 градусів. За меншої температури запаси можна тримати 5-6 місяців. Ягоди, які лежать у морозильній камері довше, втрачають свій смак та поживну цінність. А ось серед інших способів зберігання продуктів, таких як консервування чи квашення, Мар'яна Лебідь радить обирати другий.
Це є пре- і пробіотик для кишківника. Якщо ми говоримо про мариновані продукти, там, як правило, велика кількість оцету. А якщо взяти на вагу і квашення, і мороження, то я рекомендую використовувати ці два варіанти, щоб у вас було більш різноманітний раціон, наприклад, на зиму.
Якщо у вас немає часу чи можливості зробити заморожені заготовки літом, то є ще альтернативний варіант. У супермаркетах можна знайти продукти швидкої шокової заморозки, яка дозволяє якісно зберігати овочі та фрукти.